Днями у Запоріжжі відзначили сто вісімдесят років з дня перебування Тараса Шевченка на Хортиці. Митці та активісти зібралися біля легендарної груші, якій вже понад двісті років. Зараз дерево можна знайти у п'ятисот метрах від Дніпра на пустирі біля набережної магістралі. Згідно з розповідями старожилів, в тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко побував не тільки на Дніпровських порогах та Хортиці, але й в селі Вознесенка. Тут він два тижні жив у Прокопа Булата, на подвір'ї якого росла груша-дичка.
Прокоп Булат запросив молодого кобзаря до себе додому в оселю, але родина була багатодітна і були малолітні діти. І в спекотні дні серпневі спати було важкувато, безумовно, в хаті. То Тарас Григорович Шевченко спав під дикою грушею, яка була на обійсті, на, на обійсті Прокопа Болота.
Він був тут у нас два тижні. Романа, Роман, это, син Прокопа Булата, возив на лодки на Хортицю. Він всю Хортицю обійшов, Тарас Григорович Шевченко. А Прокіп Булат, мой прадід, да, возив на волах, тоді були воли, на ринкову площадь, де зараз райисполком Шевченківський.
Запоріжці згадали про те, як Шевченко мандрував запорізькими землями, а ще виконали «Славень Україні», заспівали «Реве та стогне Дніпр широкий», почитали вірші поета та присвяти Кобзарю. Завершився захід покладанням квітів до стели, на якій викарбувані Шевченкові слова.
Цвіте калина, пахне, як весна, схиляється на стежень, на стежечку вузеньку. Мов наречена, біла осяйна, сліди цілує генія Шевченка. Він тут ходив, поетова сльоза зросила калиноньку і стежину. Дніпрова потаємна біруза дзеркалила його думки глибинні.